Оп! Погляньте, яка вона просто красивезна, ця м'ясна запіканка. Аромат стоїть на всю квартиру. Просто рекомендую, я вам чесно кажу. Для початку дві цибулини нарізаємо дрібненько. Далі нам знадобиться морква. У мене, як бачите, така велика. У моєї мами виросла така на огороді. Натираємо на великій терці. Якщо ж у вас маленька морква, візьміть дві штучки. Відправляємо на пательню цибулю, трішки підсмажуємо, а потім додаємо моркву і теж підрум'янюємо. Далі беремо фарш. У мене тут свинячий. Ви можете будь-який обрати, який вам подобається. Додаємо сюди яйця. Далі нам знадобиться сметана. Видавлюємо сюди часник. І ще нам знадобиться вермишелька, ось така дрібненька. Сюди відправляємо. Далі сіль та перець за смаком. І можете додати ваші улюблені ще приправи. А тепер все перемішуємо.
Ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме. Ой, що буде, ой, мамо, що буде, як він мене не візьме, як він мене не візьме. Ой-ой-ой.
Та вже взяв. До речі, за моїм життям можете слідкувати в інстаграмі. Засмажечка підсмажилась, додаємо сюди. Все відправляємо у форму, розрівнюємо і ставимо в розігріту духовку до 180 градусів приблизно на 45-50 хвилин. Ось так. Що дивимося, яка запіканка всередині. Погляньте, яка вона. Це капець як смачно. Реально дуже смачно.